Що відбувається з новим міністром оборони України? На мою думку, призначення Михайла Федорова – це потужний сигнал про кардинальну зміну стратегії. Ми говоримо про події другого січня дві тисячі двадцять шостого року. Зеленський робить велику ставку на технології, щоб виграти у тривалій війні. Тож, чому саме Fedorov? По-перше, він технологічний геній. Це людина, яка стоїть за застосунком «Дія» та неймовірною українською програмою «АрміяДронів». Згадайте грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли українські сили знищили рекордні сто двадцять вісім російських систем П П О. Це багато в чому був результат його роботи. Зеленський хоче перетворити Міністерство оборони на інноваційний хаб, зосереджений на штучному інтелекті, кібервійні та асиметричних ударах, а не просто на класичних методах ведення бою. Fedorov тут підходить ідеально. По-друге, він молодий і популярний. У свої тридцять чотири роки він уособлює свіжий старт, якого так прагне суспільство. Крім того, з політичної точки зору, він абсолютно лояльний президенту і не має традиційного військового минулого, що дозволяє йому залишатися в команді і не створювати зайвої конкуренції всередині силового блоку. Це призначення – чіткий крок до створення високотехнологічної сучасної армії. Подивимося, що саме він представить у парламенті наступного тижня. Дякуємо за перегляд.